Привітулі всім! Сподіваюся, ви рухаєтесь в правильному напрямку. Сподіваюся, у вас активний, позитивний настрій. І сьогодні я хочу поговорити про людяність. Наразі я чищу картоплю, бо маємо вечеряти скоро, але вирішила записати моє перше відео і маю сказати, що буду їх, мабуть, записувати, спробую, тому що дуже хочу з вами ділитися своїми думками. І не те, що я хочу, знаєте, якось проявити себе або там щось якось покрасуватися перед вами. Просто в мене є потреба озвучувати мої думки. Раніше такої потреби не було, а зараз така потреба з'явилася. Я знаходжуся в себе на фермі, щойно ми прийшли з поля, обрізали виноград, і зараз я чищу картоплю і хочу поговорити про людяність. Річ у тому, що під час війни здається, що люди проявляють себе. І я дуже часто чую, що ти знаєш, як маски злітають, а хтось там себе якось проявив, а щось там хтось зробив. Ой, давайте я це заберу, щоб я все ж таки була симпатичною фермершою. Хтось там щось зробив. І я, ви знаєте, думаю, що все ж таки є два цінностних вибори. Є той вибір, який люди можуть зробити, ну так, знаєте, в істериці, в жаху, з переляку. І я б не хотіла використовувати такі вчинки і такий досвід людський, як досвід, який може характеризувати людину. Бо, звичайно, ну, це дуже складна історія розуміти, як працює психологія людини, коли вона боїться. Це трошки мені нагадує, знаєте, коли людина гола, а ти відкриваєш двері і починаєш ржати з її там обвисшої жопи і там, не знаю, товстої або худої там тіла. І я думаю, що отак, коли ти зненацька щось відбувається, то люди можуть. Я не виправдовую себе і не кажу про когось конкретно, просто я уявляю, що ми маємо, можливо, пробачати такі речі людям. Але от коли річ йде про цінностний вибір довгостроковий, то вибір людяності або ненависті, або антилюдяності – це вже свідомий вибір, і ми обираємо, що ми робимо. Я розумію, що пропаганда працює в Україні, я розумію, що боти працюють в Україні, я розумію, що люди отримують кошти, щоб підігрівалося, щось, що має підігріватися для певних політичних рішень або певних проблем. Я маю сказати, що зазвичай перед виборами, ви ж, мабуть, пам'ятаєте, завжди відбувалися або якийсь курячий грип, або ще якась фігня. Бо налякані люди, люди в стресі можуть приймати неправильні рішення, і їх можна схилити приймати ці рішення. Насправді, ненависть, мені здається, і не антилюдяність один з найнеправильніших рішень, які можна тільки прийняти в своєму житті. Ну і привіт, Олівер. <laughs> Привіт.
Привіт.
Як справи?
Добре.
Добре. І далі відбувається дуже цікава річ, коли ти починаєш просто думати, чому ти це відчуваєш. На питання, чи ви відчуваєте ненависть і чому не відчуваєте? Ні, я не відчуваю. І в мене зустрічне питання, чому я маю відчувати? Я не, ну, якщо хтось це відчуває, ну, окей, я уявляю, що багато є різних емоцій, які я не можу відчувати. Але я все ж таки намагаюся зрозуміти, звідки ростуть ноги. І от що я думаю. Я думаю, що ненависть – це емоція, яка є такою тваринною, знаєте, вона, ну, природня. Тобто, якщо тебе б'ють, перше, що ти хочеш зробити, це стукнути когось у відповідь. Ну, якщо в тебе є там певний інтелект, да, і ти не просто там лякаєшся і біжиш кудись, а ти хочеш відчуття встановити справедливості і дати здачу. Взагалі-то так нас і вчили за радянських часів, замість того, щоб запитати, за що, чому, що з тобою відбувається, що ти захотів мене вдарити, ти починаєш мене бити. Я маю сказати, що я не говорю зараз про військових, і я не говорю про те, що військові мають підходити до орків і в них запитувати, чому ти мене вдарив. Але я маю на увазі, що якщо ми поруч з нашими дітьми говоримо жахливі речі про цілу націю, я не кажу, вони хороші чи погані, в них своя історія, ми про це обов'язково ще поговоримо. Але якщо ми говоримо гидоту, то це наша гидота, це не їх гидота. Це наша гидота, яка випадає з нашого рота, яка потрапляє в вуха нашим дітям, і нам з цим жити. Це жодного відношення не має до них, і все, що говориться в нашому домі, нашим ротом, і з нашої голови, це наше.
Тому, мабуть, оце мене дуже засмучує, що я хочу, щоб ми були найкращою нацією в світі. Я хочу, щоб ми говорили найкращі речі. Я хочу, щоб ми ігнорували тих, хто хоче зробити нам боляче. Але я точно не хочу, щоб ми будували свою самоідентифікацію на тому, що ми когось ненавидимо. Гріш нам ціна, якщо це головне, що в нас є, і головною рисою українця буде саме те, що ми ненавидимо росіян. Що сталося, то сталося. Сталося воно із причин пропаганди. Звичайно, пропаганда і зараз існує, і існує в Україні. Якщо ми такі прямо білі і пухнасті, йой-йой-йой, я хочу вам сказати, що це точно не так. Але ми воюємо за людяність, ми воюємо за демократію, ми воюємо за можливість говорити розумні речі, а не бути осліпленим якоюсь херньою. Не так сталося, як гадалося, не змогла я вчора завершити відео, оскільки мала вже накривати на стіл, але хочу договорити сьогодні. Зараз біжу працювати в сад, готувати сад до зими, але все ж таки хочу продовжити цю тему і сказати, що я от подумала зі вчора, поки я спілкувалася з вами, і подумала, в чому є та ненависть і де є людяність. Я думаю, що людяність – це про роботу. Це не від того, що я зараз намагаюся якось ілюструвати собою роботу, бо я знаю, що працюють всі, хто вдома, хто на роботі, хто в селі, хто в городі. Я не про це кажу, що я така класна, але дійсно, от я подумала, що, знаєте, оця ненависть, вона дає тобі можливість просто сидіти на дупі і просто клацати клавішами якісь огидні слова, сміятися над мішками хеллоуінівськими з російськими солдатами. І нібито ти щось робиш. Звичайно, така історія не працює, коли в тебе є багато роботи, яку ти маєш переробити для себе, не для країни. Я не хочу сказати, що ми це робимо для України, але ж ми і є Україна, ми і є ті люди, які живемо тут, і працюємо тут, і витрачаємо кошти тут, і платимо податки тут. І оці моменти, я думаю, дуже важливо. Насправді, знаєте, в цьому році мені абсолютно не потрібні були квіти, як і багатьом з вас, мабуть, це не те, на що зараз хочеться витрачати кошти. Але мені телефонувала жінка, в якій з Вінницької області, в якої я вже багато років купую тюльпани, і вона мені нагадує, що мені треба придбати луковички цих, цибулинки цих квітів.
Але ось мені щороку у Viber пише і телефонує жінка і продає мені цибулинки тюльпанів. І в цьому році я вимушена їх купити, оскільки я вимушена і я маю її підтримувати, і вона підтримує мене тим, що мені телефонує, нагадує, що мені на весну знадобляться квіти. От, тому, ну, таке от, знаєте, от якось людяність, вона пов'язана з роботою, з важкою роботою, а якось от весь цей хейт, він якось дуже сильно пов'язаний з лінню. Для мене особисто. Можливо, для вас ні, можливо, ви скажете, що я щось не те кажу, і якась я тупа, дурна і нерозумна. Але, ну, якось, знаєте, хлопці, які зараз на фронті, їм якось не до того, щоб хейтові писати повідомлення. І, можливо, хтось шукає причину, щоб лють вийшла. Я поважаю, що, можливо, ця лють, вона, ну, з нею просто ще не навчилася справлятися. Але такий гарний час собі нагадати, що все ж таки ми маємо залишатися людьми, ми маємо залишатися українцями, українці, які належать до Європи, українцям, які от мають вступити в Євросоюз і жити за цими правилами. Відверто скажу, там хтось коментував про Угорщину, де ми періодично, коли ми їздимо, оскільки в мене діти етнічні угорці. Ну, що я вам скажу? Хоча вони знаходяться територіально в Європі, вони абсолютно не європейські, вони абсолютно, більшість з них, звичайно, люди в кожній країні абсолютно різні, але це радянський склад менталітету, і я дуже хочу, щоб ми були українцями. Тому я бажаю вам гарного дня. Все, що ви робите, робіть і надалі. Якщо ви хочете трошки зупинитися і подумати, і можете це зробити, не обов'язково всім на все давати відповідь. От бачите, як я одразу не змогла відео записати, бо подумала, що треба мені ще про це подумати. Всіх міцно обіймаю, хочу, щоб у вас було достатньо мудрості. Не те, що пробачати, не пробачати, розумієте? Не треба бути в люті. Я якось це дуже сильно пов'язую із відносинами між чоловіком і жінкою. Я пам'ятаю, коли я переживала розставання з одним з своїх чоловіків, з батьком моїх дітей, я тоді подумала, що чому мені було легко від нього піти? Бо все закінчилося і не було варіантів, не було образи, не було Нічого не було, просто був вакуум. І от саме цей вакуум, він не дав можливості незворотньості. Немає емоцій, немає почуттів. А в мене знову ця штучка вилазить. Тож піду далі працювати, дам поїсти коту. Це Петя, кіт мого тата. Наступний ефір зроблю про смерть, відчуття, почуття і втрату близьких. Всіх люблю. Люблю, люблю, люблю. В перчатках не можу вимкнути.